Чернігівщина потерпає від ворожих обстрілів, зазнають пошкоджені заклади освіти. З дві тисячі двадцять другого року в області постраждало майже півтори сотні шкіл, садочків та вишів. Більшу частину вже вдалося відновити. Для відбудови виділяє кошти держава, частково самі громади. За окремі проекти, що потребують значних інвестицій, беруться благодійні організації чи іноземні фонди. В Михайло-Коцюбинській громаді нині відбудовують пошкоджений ворогом у дві тисячі двадцять другому році один із освітніх закладів. Сюди прилетіла ворожа ракета і частина будівлі була зруйнована. Загинула одна людина.
Громада розпочала відразу ремонтні роботи своїми силами за сприяння бізнесу, за сприяння місцевого, місцевих підприємців. Зробили те, що могли своїми силами. Відгукнулися амбасадори платформи Юнайтед двадцять чотири Андрій Шевченко і Олександр Зінченко. Провели благодійний матч в Лондоні в серпні двадцять третього року на підтримку нашого відбудову ліцею. Були зібрані кошти, і ці кошти на сьогодні вже використовуються для відбудови ліцею. На сьогодні тривають ремонтні роботи. Ведеться змішана форма навчання в ліцеї, попри те, що йдуть ремонтні роботи, але діти повинні навчатися, і пріоритет для громади – це навчання дітей.
Заклад дуже важливий для громади. Тут також навчаються діти з багатьох навколишніх сіл. Тому у громаді прагнуть створити дітям комфортні умови для навчання.
В сучасних умовах навчання і виховання наших дітей повинні бути і створені саме ці умови. Ці умови залежать від багатьох факторів, якість навчання залежить від багатьох факторів. І одним із факторів також є і комп'ютеризація закладу, і саме сучасні приміщення, саме психологічна підтримка наших дітей. Все це повинно бути.
Попри руйнування значної частини закладу, очне навчання вдалося організувати майже для всіх учнів. Благодійники допомогли з модульними приміщеннями, не зупинили навчальний процес і після початку ремонтних робіт.
Ми ще й в минулому, і позаминулому році намагалися як можна більше дітей повернути до звичайного формату навчання. В цьому році це нам вдалося за рахунок того, що площа ліцею велика, є можливість розмежувати приміщення там, де відбувається ремонт, і там, де ми навчаємось. До речі, в нас ще учні початкової ланки навчаються у модульних приміщеннях, які нам також спонсори надали допомогу і побудували. Це Finns Church Aid, організація благодійна. А учні старшої ланки з дев'ятого по одинадцятий клас навчаються на постійній основі. Єдине, що, ну, це може бути і недоліком, але ну, такі от умови у нас, ми зараз визначили, що у нас п'яті Восьмі класи навчаються ротаційно, тобто тиждень в школі, тиждень дистанційно. Але це краще, ніж повністю дистанція для наших учнів. Сподіваємося, що після відновлення закладу ми повернемося і приступимо до повноцінного навчання.
На відновлення закладу проектом передбачено п'ятдесят три мільйони гривень. Завершити всі ремонтні роботи планують наступного літа. Будівельники кажуть, що встигнуть.
Роботи починались з того, що було вичищено дуже багато сміття, яке образувалось після руйнування внаслідок військових дій. Потім почались відновлювальні роботи, це були встановлено перекриття. Потім почали будувати і відновлювати дах, утеплювати дах. Зараз робиться частина, вже зроблена фасадних робіт. Зараз багато штукатурних, малярних робіт відбувається, встановлюються вікна, двері. На сьогоднішній день освоєно коштів і виконано робіт десь приблизно на тридцять-тридцять п'ять відсотків. По графіку ремонтно-будівельних робіт П П, П П «Семидар», приватне підприємство, повинно закінчити ці роботи станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Школярі в очікуванні завершення відновлювальних робіт у своєму навчальному закладі готові миритися з тимчасовими незручностями. Діти хочуть бачити школу яскравою і гарною. Кажуть, це буде мотивацією для успішного навчання. Школярі мріють не тільки про сучасну школу, а перш за все про якомога швидше мир у нашій країні.
Я вже уявила собі нову школу, яка вона гарна, як ми будемо всі ходити по новим кабінетам. Вони будуть дуже гарні, е, я уявляю, з новим обладнанням. Я це ще уявляла, коли я їздила в Лондон, е, щоб нашу школу відбудували. Я це пам'ятаю, я уявляю собі в голові такі гарні класи, неймовірні. Також є, ну, така мрія, щоб е, ми нормально навчалися в школі, не боялися, що десь щось там літає, щоб моя найкраща подружка повернулася до нашої школи, бо із-за війни вона поїхала.
Трошки незручно, але в принципі можна потерпіти, адже б хотілося б швидше вже повернутися до школи, в це затишне місце, яке за ці сім років стало вже як другий дім.
Щоб було натхнення туди ходити. А, в принципі, головне, щоб е, поряд були гарні друзі і щоб е, ну, було хороше таке обладнання. Е, В принципі, Я дуже надію, що наша школа буде відбудована дуже гарною.
Якщо наші діти будуть мотивовані тим, що відновиться заклад освіти, і це їм дасть поштовх для, для кращого навчання, то я думаю, це буде так само і поштовхом, і стимулом для роботи наших педагогів.